Це треба людину садити. Прошу.
Я би вам так порадив. Почекайте, одне слово. Конференція дійсно перетворилася в зухвальство з вашого боку, молоді люди.
Ні, ну я питання ставлю.
З вашого ні?
То, ну дайте слово сказати.
Панове, ви. Так?
Ну, давайте на
Ну,
Говоріть.
порядок ми старші.
то саме натуральна агресія, пане.
Елементарно.
Та яка агресія?
От та агресія, яка породжується.
Та від мене виливається любов до вас, а від вас бажання мене посадити в тюрму.
Так. Аж дуже.
Я питаю, за
Аж дуже любов.
Ти з тою
що?
Аж дуже любов,
любов'ю далеко зайдеш,
От за що ви мене
так.
ваше покоління.
маєте садити в тюрму?
Отже,
Пане Остап.
Мене, повнолітню людину, якій 30 років.
то є сама натуральна зневага.
Та за що вас поважати, шановні? За те, що ви старші?
Ви молоді люди, перетворили
Я не можу.
Я вже така освічена людина, за що поважати.
прес-конференцію в балаган. То дуже неповажно.
Ну от питання до мене.
І то вам мінус. Ви змішуєте
Я дивуюся.
Да я повню очі плюнула.
поняття інтелектуальне і моральне.
Я дивуюся.
То друга ваша помилка, дуже велика помилка.
Хоч би за те, що ти є людина.
Ну я задав питання, от за що має, тобто, ну
Помоліться за мене.
Так?
назвіть мені конкретні факти, що на вашу думку, як ініціаторів, за що
Що від вас можу чекати ще?
Навіть якщо зараз нема таких фактів, ми хочемо попередити, щоб їх і не було.
людина має сісти в тюрму? Які це мають бути факти?
Розумієте?
Що це?